Тобто також заходи в сфері розвитку дорожнього господарства було проаналізовано всі пропозиції, які були передбачені генеральним планом міста, які були запропоновані Львівською політехнікою, іншими проектними інститутами, і їх було проаналізовано на основі моделі, розроблено їх рейтинг відповідно до впливу на транспортну систему і визначено пріоритетність реалізації, яка, ну, була додана до якості до стратегії імплементації. То питання зараз виникає, звичайно, через півтора місяці після представлення результатів проекту, який стан впровадження даної стратегії і чи вона реалізується, чи ні, і які заходи здійснюються для того, щоб її реалізувати. На даний час для впровадження результатів проекту спільно з рядом міжнародних фінансових інституцій проводяться наступні проекти, які спрямовані на впровадження основних результатів завдань проекту. Це, в першу чергу, проекти ЄБРР. По даних проектах було проведено міжнародні тендери. Зараз визначаються консультанти, які будуть підтримувати банк і місто при впровадженні проектів. Це громадський транспорт Львова, придбання, підтримка імплементації, який передбачає реконструкцію, модернізацію інфраструктури, електротранспорту, проведення тендерів, підготовка контракту на надання громадських послуг з перевезення. Також проект, який покращений, інший проект, який спрямований на покращення регуляторних рамкових умов, передбачає, знову ж таки, імплементацію цього договору про надання громадських послуг, який повинен бути розроблений між містом і перевізниками, і також договор, який буде розроблений між містом і Львівелектротранс, проведення визначення, ну, критеріїв тендерної процедури, які будуть проводитися для відбору перевізників, також етапи запровадження електронної системи купівлі-продажу квитків і також стратегія паркування. Інші проекти, зокрема на орієнтований на покращення фінансових і експлуатаційних показників підприємства «Львівелектротранс», це програма корпоративного розвитку, створення для підприємства бізнес-плану і таким чином, щоб перетворити його на підприємство, яке зможе діяти відповідно до ринкових умов і зможе забезпечити, ну, підвищення рентабельності. Інший проект, який фактично також розпочався цієї осені, це проект німецького товариства технічної співпраці. Він орієнтований на підвищення інституційної спроможності, підвищення кваліфікації, підготовки кадрів шляхом якраз професійного діалогу і обміну досвідом. Це проект дружньої до клімату концепції для міської мобільності в Україні. Також серед заходів, які орієнтовані на впровадження рекомендацій даного проекту, можна навести якраз успішне завершення переговорів між містом і банком КФВ щодо придбання ліцензій для програмного забезпечення візом. І фактично банк надав згоду на придбання, на надання, на безоплатну передачу місту ліцензій для програмного забезпечення візом. Фактично це важливий, є надзвичайно, ну, також важливим для того, щоб місто і працівники управління транспорту, управління Євро 2012 могли використовувати модель. І також банк надав згоду також на проведення дослідження мобільності в українських містах на прикладі Львова. Це фактично дослідження має стати важливим моментом для актуалізації моделі, оскільки в попередньому проєкті робилося, за основу бралося дослідження мобільності, яке проводилося для Східної Німеччини, оскільки в Східній Європі подібного дослідження не було. Це фактично має стати таким першим дослідженням. Дослідження має провестися на прикладі Львова. Ну, щодо, так підсумовуючи, можна сказати, що результатом проекту було створення інструменту для Для транспортного планування, яким володіють більшість великих міст в Західній Європі, і такий інструмент повинен забезпечити стійкий розвиток і покращення транспортної ситуації в Львові. І фактично перших результатів даного проекту можна очікувати вже в другій половині 2010 року. І ще зовсім коротко декілька...
Давайте, може, це час.
Так. Так.
Зараз буде пан Володимир ще хотів сказати про проект з ГТЦ.
Так.
Давайте, може, обговорення скажемо, щоб висловився ще один презентатор, бо в нього є час.
Ну, там буквально 5 слайдів, я тільки два слова.
Ну, давайте обговорення.
Так.
5 слайдів можете знову буде вийти.
Що?
В обговоренні ви скажете слово.
Ні, тому що це зовсім коротко. Далі, це я хотів представити зовсім коротко проект Німецького товариства технічної співпраці, так, який орієнтований фактично на впровадження результатів попереднього проекту шляхом підвищення, шляхом проведення тренінгів, підвищення кваліфікації по тих напрямках, які є найбільш актуальні для Львова.
2 хвилини, 2 хвилини.
Проекту передбачається, зокрема, створення групи промоції стійкого транспорту, яка фактично буде брати участь в цих тренінгах. Яка?
Скажіть мені, будь ласка, ще одне питання.
Так.
От перша фраза. От поясніть мені українською мовою, що таке впровадження дружніх до клімату концепцій для міської мобільності? Я майже 30 років займаюся транспортом, я не розумію, що написано.
Ну, зрозуміло, тоді...
Екологічно чисто. Це що з кліматом, що там потеплення, там похолодження, ні?
Ну, тобто мається на увазі впровадження екологічно орієнтованих концепцій.
Потеплінням. Ага, ясно. Дякую, мені пояснили колеги.
Так. Ну, тобто, і, ну, можна...
Зустрінетесь за кавою.
Тобто в рамках цього проекту передбачається проведення тренінгів по напрямках, які є найбільш актуальними для міста, скажімо, управління паркування, управління громадський транспорт, забруднення навколишнього середовища, заохочення велосипедного пішохідного руху. І по даному проекту планується проведення організації громадського транспорту, фактично створити групу, таку робочу групу, яка буде підтримувати, брати участь в тренінгах і буде, з якою буде проводитися обмін інформації, узгоджуватися ці заходи, і фактично яка буде підтримувати ідею впровадження цих екологічно орієнтованих концепцій для громадського транспорту. Ну, планується залучити також і проектні інститути, органи державної влади, громадські організації і міжнародні проекти, які зараз є активними, і також інших зацікавлених осіб і експертів. Тому я хотів запросити всіх присутніх, хто був би зацікавлений долучитися до цієї робочої групи, також Ну, залишити контактні дані інституту і.
Добре, потім можете контактні дані. Ми